Наш сюжет створений не для того, аби посіяти паніку по всій Україні. Ні. Ми сподіваємося, що нас почують мирні люди на Донбасі, у яких спокій відібрали терористи. Телеканал ЧоПінфо один із небагатьох, який транслюється у Донецькій та Луганській областях. Ми розраховуємо на те, що ті поради, які дадуть експерти у сюжеті, ніколи у житті жителям Сходу не стануть у пригоді. Проте дослухатися до них варто. Кожним днем ситуація на сході ускладнюється. Терористи у найгарячіших точках Донбасу оточені українськими військовими з усіх сторін. У деяких містах бойовики загнані у глухий кут. Тому всіма правдами і неправдами намагаються врятуватися. Нерідко ціною життя мирних людей. Не всі знають, як правильно поводити себе, коли над головами свистять кулі та літають винищувачі. Перше, що приходить на думку, це сховатися у бомбосховищі. Проте таких укриттів практично не залишилося. Майже всі вони збудовані за часів Другої світової війни, і зараз здебільшого нагадують смітники. Якщо немає бомбосховища, можна сховатися у підвалі чи у льоху. Якщо людина опинилася у зоні артобстрілу посеред вулиці, треба негайно знайти укриття. Знайти капітальні стіни будівлі, за якою можна сховатися, тобто легти в вдоль... Можна ховатися у підземному переході, у будь-якій канаві чи ямі, у широкій трубі, в оглядовій ямі гаража, навіть у каналізації. Якщо у вас є підвал або льох, не буде зайвим облаштовувати його заздалегідь. А саме принести туди питну воду, продукти, аптечку та заряджений мобільний телефон. Якщо, не дай Бог, будинок завалиться і вийти із підвалу буде деякий час неможливо, вам знадобляться харчі, аби дочекатися допомоги. Тим, хто намагатиметься допомогти людям, що опинилися під завалами зруйнованих будинків, експерти радять не квапитися, особливо не поспішати відкопувати якісь речі. У будь-який момент опорні стіни можуть не витримати, і конструкція завалиться. Краще чекати на рятувальників. Якщо розглядати таку ситуацію, що ви опинилися під завалами в тому ж будинку, наприклад, то насамперед не робіть різких рухів. Не панікуйте, ви повинні розуміти, що людина може певний час протриматися без води і без харчів. Крім того, під завалами можуть бути і снаряди, які не розірвалися. В жодному разі не підходьте до нього, не чіпайте його, не струшуйте його і тим більше не беріть в руки, не кидайте його в вогонь. Для жителів Слов'янська, Краматорська, Тореза, Амвросіївки та Сніжного озброєні терористи, що гуляють вулицями міста, не дивина. Якщо так сталося, і посеред вулиці ви почули автоматні черги. Військові експерти радять одразу тікати подалі і ховатися. Якщо вулиця, то є. Дорога. Якщо дорога, то як правило, буває придорожня канала. за дерево, за, за якісь укриття. Ну не дай Боже ховатися за машину, тому що в них, як правило, може бути пальне. Крім того, дуже небезпечно ходити по відкритій місцевості або там, де немає людей. Неадекватний снайпер із банди терористів може поцілити у людину задля розваги. Розбиті шибки та склянки, якими усіяне все навколо, це наслідки вибухової хвилі. Уламки можуть поранити, тому військові експерти радять людям перестрахуватися заздалегідь. Намилити папір і обклеїти ним вікна. Також на шибки варто наліпити скотч. Якщо вибухова хвиля докотиться до ваших вікон, уламки не так сильно розлетяться. Здебільшого, після стрілянини на вулиці, залишається покинута зброя, патрони. Це може спарковувати. Як не одну, так і ін, так е, іншу сторону. Одні приймають вас як належний до терористів, інші приймають для, як то, що ви належите до яких, там диверсантів, шпугини. Доки українські військові звільняють наш Донбас від терористів, безпека людей у їхніх руках. Вони можуть розраховувати виключно на свої сили. Обережність, обережність і ще раз обережність допоможуть пережити важкі часи. І ще одна порада, на якій наголошують військові експерти: під час розгулу бандитизму людям не варто носити прикраси та дорогі речі. Треба зняти ланцюжки та навіть обручки і надійно їх сховати. Зараз найкращий дрес-код на Донбасі це старі штани та потерті кросівки. Вигляд непоказний, показний, проте безпечний.